Вітаю, це про світло, п'ятого лютого двадцять шостий рік. Вчора зробив відео про діоди, світлодіоди, які е, зробив Samsung і Cree для е, рослинництва. Цікаві. Відео вийшло довге, але в описі дуже коротко, кілька речень. Я не сказав вчора про вартість світлодіодів від Samsung ел ем триста один H Evo. Зараз, якщо їх купувати від котушки, там тисяч п'ять, то вони по п'ятнадцять центів, по чотирнадцять приблизно, а якщо до тисячі там, чи тисячу, то по сорок центів. Тобто зараз їх не дуже... Нема доступу за нормальні ціни, тому що якщо порахувати от лампи, які я показую зараз, метрова лампа, тут у мене сто шістдесят вісім світлодіодів. Ну, от і порахуйте, навіть якщо по чотирнадцять центів, то це на лампу потрібно світлодіодів тільки на двадцять п'ять доларів, тільки одні світлодіоди. Потім запаяти їх, плати під світлодіоди, корпус під лампу, заглушки надрукувати, полікарбонат порізати, клей, який клеїть плати, провід від, наприклад, Одеса кабелю, драйвер і яка ціна вийде цієї лампи. Оце мій останній кущик салату, який залишився від ще того, того посіву, ніяк не доїм. Хотів додому забрати, але був такий мороз, що вирішив не тягти додому, бо замерзне. Я що хочу сказати, ось на столі тут лампи, лампи, які я, це мої лампи. Тут є нові, тут є, які попрацювали трошки, зовсім трошки. Вони були зроблені в різний час під різні задачі. У мене тут є полиці, трошки у мене тут зараз не прибрано, потім покажу. Тому і довжина різна. Лампи на білих світлодіодах повного спектру. Це лампи або гарні, або супер, дуже гарні. Діоди будуть або сі ар ай дев'яносто, або сі ар ай дев'яносто п'ять. Я зараз буду готувати на кожний. От у мене, наприклад, є дві лампи довжиною сімсот вісімдесят міліметрів. Отакі, да? Бляха-муха. Це діоди сі ар ай дев'яносто п'ять від Seoul Semiconductor. І я зараз буду друкувати паспорт, там, де буде, будуть характеристики, довжина, скільки люмен дає, і ціна. Це буде розпродаж, ціни будуть гарні, тому, тому хто хоче собі поновити або придбати світло для рослин, дивіться, зараз буду це робити. І ще в мене є, я не, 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 там от в ящику є такі, я називаю їх презентаційні лампи. Лампа шістсот міліметрів довжиною з блоком живлення розеточним, драйвер в лампі. Теж дуже якісні світлодіоди. Я колись їх зробив, так вони в мене і залишилися. Я їх знайшов тут в цьому в, в пакуванні. Якщо хтось сумнівається про то, подобається світло, не подобається, то можна подивитись буде, по-перше, відео, по-перше, буде даташит, роздрукований паспорт лампи, там буде скільки люмен видає, скільки споживає, спектр лампи, вся інформація. І можна порівняти, наприклад, з якимись, які ви розглядаєте до купівлі, все буде дуже зрозуміло. Тут, до речі, якщо, наприклад, ви Займаєтесь рослинами, але не певні, що е, і далі цим буде, будете цим займатися, то така лампа може просто слугувати як потім підсвітка робочої зони на кухню. Наприклад, ось ми беремо лампу, ближче беру її. Отут робимо отвір. І з іншого боку робимо отвір отут. І тоді ми вішаємо її на полицю на кухні по, по передньому краю, і у вас буде чудове світло в робочій зоні. Тобто це не тільки... І та й взагалі лампа для роботи. Підвісили на підвіси і можете працювати під нею, е- займатися своїми справами, чим ви займаєтесь. Сьогодні буде все-таки коротеньке відео, це презентаційне відео. Презентаційне відео про те, що от лампи, які ви бачите, це зараз буде все пропонуватися, і ціна буде дуже приємна. Отакий салатик у мене залишився, він почав качануватись. Ну, мабуть, сьогодні-завтра з'їм. Всім здоров'я!